Дитячі софтшели. Водонепроникні на легесенькому флісику, дуже класні, йдуть світловідбиваючими елементами. 98 104, 86 92, 122 128, 98 104, 110 116, 134 140, 86 92, 122 128, 98 104, 110 116, 86 92, 86 92, 92, 122. Така класна у них серединка. Так, 110 116, 110 116. Карманчики йдуть на замочках. Внизу підтягуються. 122 128.